Привіт усім! Сьогодні ми розкриємо таємницю одного з найпоширеніших кабелів, який оточує нас в повсякденному житті. Звита пара. Звита пара. Можливо, ви бачили її вдома, в офісі або навіть у своїх навушниках. Але що це за дивовижна технологія і чому вона так популярна? Уявіть собі два дроти, скручені між собою, навколо один одного. Саме так виглядає звита пара. Це простий, але ефективний метод скручування дозволяє мінімізувати перешкоди, які можуть виникати під час передачі даних. Чому це важливо? Річ у тім, що коли електричний струм проходить по проводах, він створює навколо себе електромагнітне поле. Якщо поруч є інші провідники, це поле може впливати на них, спотворюючи сигнал. Але саме скручування дозволяє зменшити цей вплив. Зазвичай звита пара складається з декількох пар скручених проводів, які розташовані всередині загальної оболонки. Кількість пар, діаметр проводів та інші характеристики можуть відрізнятися залежно від типу кабелю. Отже, ми дізналися, що звита пара – це не просто дріт, а ціла технологія, яка дозволяє нам передавати дані на відстані. Її простота, надійність та універсальність зробили її незамінним елементом сучасного світу. А які цікаві факти ви знаєте про кабелі? Напишіть нам про них в коментарях. Ставте вподобайки, слідкуйте за нами в соціальних мережах та обов'язково підписуйтесь.